Хочеш зробити найстрашніші і найсмачніші мафіни для шкільного Хелоувіну? Я підкажу, як легко зробити. Побігли готувати? Вбиваємо чотири яйця до легкої піни, додаємо ванільний цукор, цукор і ще раз збиваємо. Додаємо олію, йогурт, молоко і ще раз збиваємо. Потім додаємо просіяне борошно і розпушувач, ще раз збиваємо і в кінці даємо цедру лимона. Ось така маса повинна вийти. Я купила спеціальні формочки, будемо їх наповнювати. Спочатку форму обприскуємо олією, наповнюємо формочки тістом, за бажанням всередину можна додати по одній ложці джему. Я ще зробила звичайні мафіни. Все готове, відправляємо в духовку випікатися на двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ці мафіни – чудовий привід порадувати свою малечу. Прості у приготуванні, а вигляд у них веселий, навіть трошки страшний. Залишаємо вистигнути, потім присипаємо цукровою пудрою і смакуємо. Смачного!